Здорово. Даньків вирішив засняти ще одне кулінарне відео, цього разу особливе. Я буду оцінювати. Щас покажу. О! Армійський сухпайок. У мене їх, кстати, є дві штуки. І що тут можна сказати? По-перше, він досить великий і на упаковці написано повний список можливих компонентів. Ключове слово "можливих". Тут 38 компонентів, але це не значить, що вони є всі 38 тут. Тут мається на увазі всі можливі варіанти. Наприклад, тут є 4 варіанти супів. Ну, якщо точніше, 3 плюс борщ. Но суп тільки один, звісно. Тут, наприклад, десь 24 варіанти всього страв, які є, не вважає різних бонусів вроді солі і перцю. Но в самому сухпайку їх 4. Одна на сніданок, дві на обід і ще одна на вечерю. Ну що ж, всі вони окремо запаковані, кстати, пакети дуже мощні. Мені прийшлося знатно їх відкрити. Точніше, в мене два сухпайка з різною мощністю запаковки. Цей відкрився до вже легко, там маленька дирка всередині була спеціально, щоб відкрити по ній. Так, розглянемо, що тут є. Почнемо, звісно ж, зі сніданку. Я вже відкривав, звісно. В кожне входить ложка. Одноразово з салфеткою. Кава. Я каву не п'ю, зразу кажу. Галети стрілецькі. Ну, типу, сухарики по типу печенья. Горох зі свининою, овочами і грибами. Я зразу скажу, відкривати я цього не буду, тому що, по-перше, тут їди до хрена і всі сухпайки висококалорійні. Так що, а в мене ще й проблеми з животом є. Так що я просто. Но ніяких унікальних страв, крім цих сухариків, в сухпайках нема. Там все страви абсолютно обичної домашньої кухні. По-перше, просто, по-друге, корисно і по-третє, солдат відчує себе як вдома. Горох зі свининою, овочами і грибами.
Що ж, я не любитель горохової каші, але вона в цілому смачна, якщо добре її посолити. Свинину я не їм, того що я її паршиво перетравлюю. А овочі це до смаку. Це вже бонус до смаку. Горохова каша хороша штука. Нормально таке додали. В пакеті ще є волога салфетка, цукор, сіль 1 грам. Ну і каву я вже показував. Що ж. Далі в нас, звісно ж, йде обід. Найбільший пакет з різними варіантами. Тут вже дві страви. Рідка. Кстати, я цією темою додатково цікавився і узнав, що український сухпайок єдиний, в якому є рідка страва. Ніде більше нема. Щось. Ну і, в принципі, український один з небагатьох, де є от така домашня їда. Врешті сухпайків обично якась вже таке готове. Щось. Що, кстати, тут є в інструкції на кожному, що про розогрів. Отут, наприклад, основне суп рисовий з м'ясом курки. Я не люблю рисовий суп, а от курятину дуже люблю. Вказано, що й перша страва. Вжити до 13 вересня 24-го. Да, тут все до 24-го року, так що по-любому ми з'їмо. Склад: м'ясний бульйон, м'ясо курки 17%, картопля, крупа рисова 6%, морква, цибуля, жир, сіль, лавровий лист, петрушка, кріп, перець чорний мелений. Непогано так заправили. Точніше, не просто непогано, а супер. Тут ще способи розігрівання. Закип'ятити воду на 3 хвилини, другий відкрити упаковку і перекласти. Ну, коротше, загріти на 1,5 хвилини або більше, якщо вам хочеться гарячого, в мікрохвильовку. І третє, розігріти, використовуючи безполуменевий нагрівач. Безполуменевого нагрівача тут нема. А в іншому пайку навіть немає в інструкції про його. Хто не в курсі, безполум'яневий нагрівач — це такий білий порошок, який, якщо його розвести з водою, заставить її кипіти. Пити цю дрянь не варто. Це просто щоб запхати і розігріти. Кстати, бо тут в українських багато де говориться про розігрівання. Я не любитель, прям, щоб мені подавай обов'язково гаряче, але в цілому дякую за заботу. Можна, звісно, їсти і холодне. Тут прямо написано: продукт готовий до споживання.
Ну і ще, звісно, бонуси. Ще одні такі самі сухарики. Уже є сухарі житні. Обичні куски бородінського хліба засушені. Я не любитель бородінського. О, і бонуси, якщо хочеш, ще одна ложка. Да, ложка з салфеткою є всюди. Волога салфетка, перець 0,3 грама, цукор, трипільське сонце, класичний чорний чай. Я люблю. Чорна смородина, вітамінізований джем. Щоб нажати і попробувати. Ну, попробуємо. Я домашнє варення зі смородинки дуже люблю. Попробуємо на оці і оці сухарики. Це єдине особливе. Ну, попробуємо для початку, звісно, саме. Цілком звичайний крекер. Не такий хрустящий, вже посолений. А якщо додати це на вигляд, та й на смак, смородини варення як домашнє. Супер. Зі смородинкою взагалі йде зашибісь. Трипільське. Ой, це я на чай дивлюсь. Цукор, салфетка, перчик. Ну, це я вже показував. Бородінський я пробувати не буду, не любитель. Суп рисовий з м'ясом курки. Каша пшенична з яловичиною, овочами і грибами. Ну, пшеничну кашу я не люблю. Вона така пісна. Ну, є багато любителів. Надіюсь, солдатам, яким попадається таке, це подобається. Яловичина, овочі і гриби. Гриби мені не можна через проблеми з животом, вони важкі. Ну, пшенична каша пісня. Для мене пісна, ніяка. Я б сказав, як пінопласт. Отож. Ну і, звісно, далі йде Вечеря. Тут вже сухарики пшеничні, білий хліб. Я його дуже люблю, але мені не можна через проблеми з животом. В медичних целях, на жаль. О. Галети стрілецькі. Та стоп, такі самі. Цукор, салфетка, ще один такий же чай. І сіль. І тюбик меду. Ну-ка оцінім, який воєнним медок дають. Мед як мед. Рідкий. Може, треба було трохи більше. А ну сам його попробуй. Нормальний мед. З якимось присмаком явно речовини для кращої консервації. Но теж непогано. О! Оце б я поїв. Картошечка з куркою, овощами і капустою. Прям мені повезло. Прям моє улюблене. Просто супер. Чувствується домашня забота про воєнних. Виготовлено воно, кстати, в жовтні 22-го. І виготовлено все досить якісно. Кажуть, що продукція, яка виготовлена під час війни, неякісна. Ага. Ну, не міряйте Україну і совок. А я совкову продукцію Другої світової бачив. Правда, не їду, а гільзи. Для порівняння, німецькі гільзи до сих пор хоч переснаряжай, а совкові можна, як яєчну шкаралупу, пальцями роздавлювати. Ну і ще для інтересу покажу інший сухпайок. Його, кстати, запакували помощнее. Я вже його відкрити так вручну не зміг. Прийшлося, на жаль, цей красивий і дуже міцний пакет, але його ще можна, впевнений, використати. Він дуже міцний, навіть без ручки. На щось можна присобачити.
І да, на цьому пакеті, що цікаво, на попередньому тільки з одного боку на українській надписі. А з цього боку ще й на англійській. Цей виготовлений в липні 22-го. І тут производитель молодець. Позаботився про іноземних добровольців, щоб краще розуміли. На пакетах, кстати, теж. І вони так мощно запаковані. Впевнений, солдату треба штик, щоб їх розпакувати. Так, тепер витягуємо. З обох боків. Виробник Пирятинські делікатеси. Ну, тут не є якийсь особий граждан. Похоже, це видно, що це не якась унікальна воєнна фірма, а гражданські. Но з заботою, молодці. І тут, кстати, запаковано поплотніше. Трохи воєнні їм как би люблять, щоб займало поменше місця. Ну, щоб так раціонально использувати простір. Я, кстати, теж так люблю. Так, витягуємо тепер. Сіль. Ложка, кстати, явно вже тут поякісніша ложка, більша от така. Цукор. Кава, натуральна, розчинна. Повторюю, каву не. Ой, і сухарики іншого типу. Житомирські ласощі. Написано. Ну, ценим сухарик теж тут. Так само, тільки менш солене і більший присмак муки. Попробуємо, в цьому спойлер теж є. Джем з чорної смородинки. І медок. Но відкривати новий я не буду, бо тут таке саме.
Ну, тут вже роздільно відчувається. Не отак, як змішано зі смородиною, а віддільно смородина і сухарь. Ну, попробую ще раз. Вже окремо. Ні, змішується смаки. То я просто так взяв в рот. Ну і з медком ще попробую. Набагато краще навіть. Мед робить солодшим. Ну і основне фасоля з яловичиною, овочами і перцем солодким. Тут багато що в цьому пакеті з солодким перцем. Ну я не любив, ну мені це прийшлося би перець вибирати, тому що я його не перетравлю. Малейший кусочок перця і весь день страшна відрижка. Фасоля на любителя, ну я можу її їсти. Ну для мене вона ніяка. Їсти можу, але не особо. Хочеться чогось особливого, як та ж картошечка. Овочі. Термін придатності 2 роки, вжити до 6 липня 24-го. Не партесь, вживу. Виробник явно врахував, що надто мощно запакував, і той пакет відкрити помощнее. Кстати, в них виробник то однаковий. Да, теж Пирятинський. Ні, тут Пирятинський делікатес. А ні, тут різні виробники, так що тут все понятно вже. Товариство з обмеженою відповідальністю Гранд Консалт. Я навіть не знаю, хто це.
Ой, поспішив, це вечеря. Обід теж. Запакований мощно. Поплотнее. В Житомирській пакують плотнее. І з одного боку пакет надійніший, але все-таки без штика не відкриєш. Або любого ножа, я кишеньковим вскривав. Ще одна пачка сухариків, ще одна ложка. Надійно, видно, що міцна і точно пластикова, но не одноразова. Цукор. Точно такий же смородинний джем. Тут вже отак запаковані, непрозоро. Житні сухарі. Сіль, перець. Чорний чай іншого виробника. Ой, почнемо з супу. Суп гороховий з м'ясом свинини. Я обожаю гороховий суп. Молодці. От так, за таке супер. А от борщ і рисовий я не люблю. Но це діло вкуса. Гороховий з м'ясом свинини. Свинину, як я вже казав, я не погано перетравлюю, але гороховий суп люблю. Та є свинини там вряд ли так багато, щоб я її не перетворив. Каша пшенична з куркою, овочами і солодким перцем. Якщо відсіяти солодкий перець, то з курятинкою піде непогано. Міняйте сніданок. Вечеря. Ще один такий же чай. Точно такий же медок, як в тому. Ложка, цукор і сіль. 1 грам. Ну, в принципі, солі багато і не треба.
Ще одна пачка сухариків, но цього разу пшеничних. Ну, білий хліб, коротше. І що в них там на вечерю? Каша гречана з яловичиною, овочами і солодким перцем. Скажу прямо, я абсолютно недоволен. Я гречану кашу терпіти не можу. Я її можу тільки з молоком їсти. Для мене гречка то гадость, яку можна либо з молоком їсти, либо виливши тонну кетчупу, яка переб'є повністю смак гречки. Яловичину я люблю і овочі. Ну, про перець я вже казав. Ну, на цьому все і наповнення. Нам по-любому прийдеться це з'їсти залежно коли, ну в 24-му році точно. Но що я хочу сказати тепер в підсумок? Пайок реально шикарний. Наповнили тут знатно. Така обична домашня їжа. Нічого вичурного, зато можна поїсти і насолодитися безо всяких проблем. Не так, немає такого вичурного, як в американських сухпайках цих MRE. Що, наприклад, я бачив відео, там був тунець. Я їв тунець. Консервірований в трьох форматах, кстати. Звичайний, з якоюсь італійською олією і ще один з оливковою. І він в будь-якому разі смачний. Звичайний, правда, там без нічого, то треба було ще посолити. Но в цілому супер. Ну, теж добре. Тут обична домашня їжа і реально солдат може нормально поїсти, якщо немає доступу до столовки або гражданських магазинів. В цілому производителі постарались, молодці. Заботяться про солдатів. Супер. Ну що ж, а на цьому поки все. Дякую за увагу. Пока.